Вітаю! Ось в мене з'явились такі інструменти. Замовляв їх на китайських різноманітних сервісах Joom, Temu і Aliexpress. І хочу висловити свою думку стосовно, чи доцільно таке купувати, чи можна без нього обійтися. Один з перших інструментів, який в мене з'явився, це був такий кутничок. Ну, в принципі, за смішні гроші менше 2 доларів, там, по-моєму, здається, 1,5 долара, такий кутничок. До мене прийшов, але тут була неточність. І прийшлось зашліфовувати, вирівнювати кути. Але він маленький і для моїх маленьких скриньок контролю він дуже вдало підходить. Тобто, як заготовка, якщо прямі руки і є розуміння, як виправити певні дефекти, можна, в принципі, замовляти. Я пробував кернити, але метал трошки пластичний м'який, і керніння мало що дало. Тому я вирішив відшліфувати. І зараз він показує прямий кут, і я його використовую для контролю дуже дрібних заготовок, скриньок, переважно з якими я працюю і їх виготовляю. Тобто ось такий. Другий шаблон. Ось такий на кути. Кути відповідають своїм значенням і використовую переважно для контролю загострення залізок і стамесок. Тут є 30, 25, 20 і певні проміжні значення. Також є 120 градусів для контролю загострення свердла. А також можна використовувати для загострення зубила 60 градусів, 45, 35 для міді, алюмінію і так далі. Ну, такий теж смішні кошти заплатив за нього, але думаю, нехай майстерні буде, бо інколи треба швидко перевірити певні градусні величини. Ось такий кутничок. Теж відносно невеликі кошти. Я вже не пам'ятаю, скільки там, 2 долари чи 1,5 долари було за це заплачено. Але він має нормальні всі кути, і його використовувати для збирання скриньок, для того, щоб стінки ставали під кутом 45 градусів. Особливо це актуально, коли запилювання на 45 градусів. Єдине, що я купував їх без струбцин, але думаю, струбцини я зможу зробити сам. Ось такий кутничок. Я теж використовую для контролю кута, як і цей, але цей, відповідно, трошки точніший. Ну, тобто для різноманіття попробувати, як воно. Ну, знайде своє місце в роботі, я вже використовую періодично його. Непогана річ, тому поставляти якийсь інструмент, кут є. І ось такий масивний алюмінієвий литий кутник.
І цікава штучка, мене зацікавив такий циркуль. І сюди олівцем або ручкою можна малювати відповідні радіуси. Теж алюмінієвий, зроблений якісно, ніяких поки що огріхів не замітив. Теж за такі кошти, там 2 долари, можна користуватися. Все пронумеровано, проградуйовано. Так що помилитись тут буде важко. Підшипник добре працює, має чуть-чуть виступаючу цю платформу, і тому лінійка досить непогано рухається. Виконувати розмічання кіл, елементів кола, я думаю, підійде. Ще в роботі не використовував, так просто побавився ним і, ну, мені сподобалось. Тому за такі кошти, я думаю, має місце в майстерні ось такий інструмент. І також замовив циклі. Десь близько 7 доларів. І ну, відгуки непогані. Пишуть, що це марганцева сталь, тобто з підвищеним вмістом марганцю. Ну, вирішив ризикнути і замовив. Те, що тут різні за формою циклі. Ну, що раніше я використовував просто шматок ножівкового полотна, загострений, але мені не сподобався результат. Хоча ножівка була ще радянська, де вважається, що там якісна сталь. Вирішив замовити ось такі циклі. Про підготовку їх і як вони працюють, буде окреме відео зніму. Зараз тільки огляд. Одну сторону циклі я загострив, і мені сподобалось. Вона пружна, і нею дуже зручно, легко працювати. Особливо класно вона працює на твердих породах дерева. Дуже класно знімає, працював на дубові, ясенові, грабові, знімає класну стружку. Як навести град, я покажу в одному з наступних відео, як вирівняти. Вона просто тут штампована, видно задирки. Задирки ці треба зняти, вирівняти поверхню і працювати нею. Тому оцим інструментом я дуже задоволений. Працював ще недовго нею, але вона ще до сих пір працює і відчувається град. І, ну, в принципі, класний інструмент, задоволений. Теж, скажімо так, не за всі гроші світу. Тому коротенький висновок про такі китайські сервіси. Багато таких інструментів я взагалі не бачив на наших маркетплейсах. Ну, єдине, що треба почекати певний час. Деякі посилки йдуть 2 тижні, деякі посилки йдуть приблизно місяць.
Але я думаю, що це незначний строк, і врешті-решт я отримав певні інструменти, які покращать мою роботу, полегшать мою роботу, зроблять її більш якісною. Треба вибирати, читати відгуки, порівнювати ціни і шукати акційні ціни зі знижкою. Тоді це буде ще вигідніше робити. Деякі інструменти можна реально, якщо тут буде неякісна сталь, це просто будуть пластинки сталі, скажімо так, частково це є певний ризик, але в деяких випадках він оправданий. Я не закликаю зараз всіх купувати все на Aliexpress, але там є дійсно деякі такі вироби пристосування, інструменти, які я не знаю, де в іншому місці купувати. Тому ось такий невеличкий огляд своїх нових інструментів, нових придбань за невеликі кошти. На цьому буду завершувати відео. Дякую за увагу тим, хто подивився відео до кінця. Буду вдячний за коментар, поширення даного відео в соцмережах та вподобайку. До наступних зустрічей!